Вітаю вас! Сьогодні 12 червня і 102-й день із циклу 365 днів одного року. Такий сьогодні день видався бурхливий. Так довго ми чекали дощу, бо травень був досить теплий, а червень взагалі температуру узяв відразу літню. Рослинки всі вушка трохи опустили, бо жаркувато і сухо. Само собою, нам усім хотілося дощу. І коли зранку явно було схоже, що день буде дощовий, я зраділа. Тихенько пішла собі в ліс, думаю, я дощ не боюся. Куртка, плащик, все єсть. Але тут піднялась така буря. І вкупі з дощем для маленького огорода у мене, ну, огород — це голосно сказано, там невеличкий п'ятачок, як правило, люди таке собі розбивають для того, щоб посадити квіти. Я квіти дуже люблю. Но так як я тут не бачу можливості, дачі в мене немає, знайомих у селі теж немає. А я виросла, я знаю городину сільську. Тому для мене цей маленький п'ятачок, клумбочка оця, але із огородніми рослинами, з огірочками, з помідорчиком, їх там по кілька кущиків. І вони підростають, я радуюсь. І тут така буря, такий, ну, важкий, як би сказати, важкі краплі дощу. Так воно перекрутило все, як воно підніметься, не знаю. Для цього потрібно тиху погоду і потихеньку приподнімати кожну рослинку. Про що нам це говорить? Про те, що і в нашому житті є речі, про які ми мріємо дуже, буквально просимо у Всесвіту, що ми цього дуже хочемо. Ми до нього готові.
до цих прекрасних змін в такому напрямку, ми його продумали. І раптом, коли воно все-таки приходить, з ідеалізованого стану воно перетворюється на велике випробовування у нашому житті. Чи готові ми до цього? Потихеньку нас вчать бути, жити з більшою довірою до нашого ангела-охоронця, до тих сил, які над нами кур'їрують нас, вони слідкують за нашим життям. Більше параметрів їм відомо, і вони краще можуть узгодити певні речі, щоб це було на благо нам. Різні релігії, різні філософські напрямки говорять. Є така прекрасна фраза: Господи, пошли мені не те, що хочу я, а те, що мені потрібно і на благо. Цю фразу ми знаємо і давно знаємо, але вникнути в глибину цієї поради саме в такі моменти і можна осягнути всю глибину. Просили дощу, ось вам дощ, але він супутний був отаким ураганним вітром. І це перетворилося на маленьке стихійне лихо. Ще живі рослинки, і, може, вони й воспрянуть. Тут ґрунт піщаний, підсохне, осиплеться те, що налипло на листочках, пригнуло буквально до землі рослинку. От. Саме головне, щоб воно не всохло, прибите мокрою землею, а приподняти його. Ну, так воно і в людини. От просимо щось, але, Господи, пошли нам те, що Ти вважаєш, що нам воно корисне і дасть благо, а не те, що ми з усіх сил інколи просимо. От така порада невеличка і на невеличкому прикладі природному. Ми єдині з природою, вона підказує нам багато. І цей момент може нас дуже навіть поставити на правильні рельси у наших конкретних бажаннях. Мріяти нам дозволено, мріяти про щось, а як воно буде виконане, це все-таки найкращим чином буде з подачі вищих сил. Хай вас Господь хранить і оберігає.